У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе і запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, і отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає шкода й праці. Схаменіться, всі ми на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.